Пожежники змагалися на Прикарпатті цього разу за міжнародним форматом. Впродовж 2 днів більше сотні учасників випробовували свої вміння та навички у різноманітних етапах: індивідуальний забіг, тандем та естафета. Івано-франківські рятувальники зайняли четверте місце. Загалом участь у змаганнях взяли 19 команд зі всієї України.
Дякую. Ще раз дякую.
Ми до тої мети, до тої першої нашої перемоги загальної команди йшли 6 років, від 17-го року. Сьогодні нам це вдалося на теренах Івано-Франківської області. Ми дуже раді, адже показали чудові результати. Всі хлопці, всі дівчата просто неймовірні, красиві, чудові, спортивні. Тому люди всі, які нас дивилися, нас підтримували, знайте, рятувальники завжди на поготові, вони завжди готові до виконання всіх бойових завдань, які на них покладені. Бо рятувальники – це є сила. Хто ми?
Розвиваючі конкурси, танці та майстер-класи для дітей на понад 10 локаціях. В Івано-Франківську відзначили День сім'ї. Як усе було, дивіться у сюжеті Дениса Лужного.
Безкоштовна солодка вата, кульки та батути. Усі розваги організували для дітей та їхніх батьків. На захід прийшли сотні прикарпатців та гостей міста.
Цільова аудиторія – це мешканці нашої міської територіальної громади, батьки і діти, і також ті люди, які змушено переїхали до нашої території і проживають тут, тому ми запрошували всіх. Також ми запрошували родини загиблих, адже для них теж дуже важлива ця увага. Ми би хотіли, щоб вони сповна насолодилися цими емоціями.
До Дня сім'ї тут організували різноманітні івенти.
У нас ще є локація, де відбуваються спортивні естафети. Також є для найменших локація із розмальовками, для батьків і є майстер-клас «Лялька-мотанка». Також був запрошені до нас на це свято музичні колективи, духовий оркестр, гурт «П'ятий океан».
Наша основна мета показати діткам, що одна з найголовніших цінностей – це є сім'я. І дуже важливо берегти сім'ю і сімейні відносини.
Тут сьогодні так класно. Тут дуже багато ігор, батути навіть, вати безкоштовно.
Цікаво було подивитися, що тут, як тут відвідати заходи.
Ми малювали собі тату і брали кульки.
Не розвагами єдиними. Дітей та їхніх батьків навчали і правил безпеки.
Знову ж таки нагадували про правила безпеки, про безпеку на дорозі. Хлопці з підрозділу ТОР показували свою амуніцію, розповідали, як вони працюють, як працює службовий автомобіль. Також для дорослих у нас була невеличка атракція стосовно того, як впливає алкоголь на організм людини. Маємо такі алкоокуляри, де можна було спробувати відчути тверезим, як себе людина поводить, коли вона на підпитку. Важливо для дітей знати правила дорожнього руху і не тільки знати, а обов'язково їх дотримуватись, тому що, на жаль, діти теж травмуються на дорозі, і ми хочемо цьому запобігти.
Організатори кажуть, планують і надалі створювати такі акції для дітей та їхніх батьків.